Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами продовжуємо відкривати Кіндер Сюрприз для дівчат. Маємо серію з дівчатами і єдинорогами. Чудові кольори фольги, дуже яскраві, дуже класні. На фользі у нас зображена дівчинка і один з єдинорогів. Ось такі. Не знаю, чи будуть вони в Україні, скоріш за все, ні. Ніколи не виходила збірка для... Точніше, не збірка, а колекція для дівчат в Україні, на жаль. Офіційно вона не виходила тільки для хлопчиків. Отже, маємо додатки, маємо дівчат, маємо єдинорогів. Строк придатності моєї коробочки до п'ятнадцятого травня наступного року. Ось такий звук. І ми вже з вами в першій розпаковці дізналися, що вага тридцять один вісімдесят чотири. Ми дізналися, що найважчі це дівчата з середньої ваги тридцять три грами приблизно це наші коні. Вони ж, вони ж єдинороги, а все, що менше, це додатки. Це може бути двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один грам. Отже, маємо ось таку наклейку. Це у нас, звісно ж, також єдинороги. Один, другий. І вони ліпляться на сережки. Такі сережки, типу кліпси, як прикраса для дівчат. Ось така обкладинка, вона однакова для всіх сюрпризів. Отака серія. Зелені такі кліпсики, на них вішаються пластикові ось такі, ось такі рожеві плашечки, на яких ми маємо приклеїти єдинорогів. Ну, ось такі у нас прикраси. Ну, як на мене, каблучка більш практична. Ну, в принципі, і такі пластикові кліпсочки, єдине, що з наклейкою, також мають місце бути. Отже, ось такий додаток. В попередній розпаковці, якщо ви не дивилися, передивіться, у нас були три дівчинки, три додатки, тридцять три дев'яносто три вага і чотири єдинорога. Всього було всі, всіх видів іграшок було по чотири. І попадається нам єдинорог яскраво-рожевою гривою. тридцять три грами він важив, майже тридцять чотири, доволі важкенький. Ось цей, напевно, з обкладинки. І ця дівчинка нам уже з обкладинки також попадалася. Отже, Ось такий єдинорог. Рожевий, дуже красивий у нього грива, хвіст, крила і ріг. Прозоро рожеве, дуже, дуже класний. На жаль, вони всі однакові, єдине, що вони трошечки можуть відрізнятися. Один копитце ліве піднімає, інші праве, але по кольорам вони однакові. І передивившися всі, я дізналася, що їх не вісім, а десять. Отже, десять єдинорогів ми будемо шукати, а дівчат вісім. Ось такі. Дуже класний єдиноріг. В принципі, дівчата також дуже класні, але єдиноріг, ну, як на мене, це найголовніша іграшка цієї колекції, а точніше всі десять іграшок. І ми продовжуємо шукати. Тут має бути дівчинка, чисто за логікою, але за вагою я дивлюся, що це додаток тридцять один шістдесят два, бо дівчата у нас тридцять три і більше грамів. І так воно і є. Це у нас сережки, але інші, другі. У нас, в принципі, майже всі іграшки парні, тому пару збірочок з єдинорогами будемо вважати, що ми знайшли. Ось такі сережки. Все те саме, тільки іншого кольору, іншого формату наклеїчки. Ось таке. О, не тою стороною. В принципі, можна і цією стороною надіти, бо єдине, що тут номер іграшки не дуже буде гарно виглядати. Ось такі сережки. Парочку ми вже зібрали. Продовжуємо. Сподіваюся, в цьому ряду попадеться більше коней. Я думаю, що це наша дівчинка-лялечка тридцять чотири тридцять дев'ять. Ні, це єдиноріг. Ось так, тридцять чотири, і це єдиноріг. І, по-моєму, такий у нас вже був. Порівняємо колір. Наче так, а подивимось тепер. Так, це він і є. Треба дивитися по кодах, бо кольори можуть бути схожі. сто дев'яносто п'ять у нас. Не будемо збирати, візьмемо отак зібраного. Ось такий у нас єдиноріг. На жаль, повторочка попалася, ну, але це не страшно. Вони настільки милі, що помінятися з кимось може на того, у якого нам не попадеться, щоб зібрати колекцію, буде дуже гарно. Отже, ось такий більш червона грива і більш рожева. Наступний.
тридцять три вісімдесят сім. Можливо, теж буде єдиноріг. Зараз будемо дивитися. Так, єдиноріг, і, на жаль, з золотою гривою. А, ні, це навпаки. У нас попався у нас білий з золотою гривою, а це золотий з білою гривою. Ось, вони її відрізняються. Зараз ми зберемо і все покажу. Ось він на вкладишу. Золотий єдиноріг з білою гривою. Дуже класно виглядає. Ось такий золотий єдиноріг. До речі, номер гарний ві сі нуль нуль п'ять. Цьогорічна серія у нас має літерацію ві сі. От золотий, як мені, найкращий. Не знаю, як вам. І порівняємо ось біленький з золотою, попався нам минулої розпаковки, і золотий з білою. У парі вони взагалі дуже шикарно виглядають. Дуже класні. Оця пара найкраща. Вашу думку я читаю, чекаю в коментарях. До речі, літерація у них однакова. Тут є літера С ще в кінці на вкладишу вона намальована. На єдинорогу її немає. Ось нуль нуль п'ять С. Отже, два, точніше не два, а цілих три єдинороги ми вже піймали. Результат більш ніж гарний. Продовжуємо. Як мені, хай нехай все це буде єдинороги. Але вага нам каже, що ні. двадцять дев'ять п'ятдесят шість це буде якась прикраса. І прикраса у нас е, каблучка. У нас була вже така каблучка з вами на розпаковці, але іншого кольору. Це її до неї пара, до речі. Дуже гарно, що ми збираємо всі додаточки парами. Ось так воно приєднується і ось так закручується. Закручується не видно і відкручується видно нашу ось так каблучечку. Можна повністю викрутити, можна частинку заховати. Ну і, звісно, на дитячий пальчик надягти оцю нашу з вами каблучку. Також дуже гарно. Каблучка так масивна, така гарна. Як на мене, іграшка непогана. Краща за сережки, але недостатньо гарна до єдинорога. Продовжуємо розпаковувати нашу палетку. Половинка вже позаду. І Ось такий яскравий звук. тридцять цілих двадцять шість сотих. Ну, звісно, це прикраса. Щось дівчат нам не попадається. І ще щось новеньке, такого ми ще не бачили. Знову якісь сережки. Уже ж наче пара сережок була, ще, може, вистачить. Так, це пара сережок. І, на жаль, з картонками, які треба розділити. Ось тут є смужечки, розділити на чотири і приєднати до, до наших єдинорогів. Ось сюди. Ну, непогано, да, але е, картонки, ну, таке. Замість хвоста картонки. Краще просто б зробили пластикові ці хвостики, і все було б в порядку. Я думаю, це був би кращий варіант, ніж картонки, які все одно загубляться, вони не чіпляються добре, і потім, якщо, не дай Бог, піде дощ, то все буде мокре. Ось такі. І з часом вони будуть стиратися, адже дитина буде їх одягати, знімати, одягати, знімати, тому це ненадовго. Наступний. Тримаємо кулачки, щоб це і був єдиноріг. Але я думаю, що це якась дівчинка, тридцять чотири шістдесят вісім. В принципі, дівчинка також непогано. Так, це у нас дівчинка і нова дівчинка. У нас була вже дівчинка е, до пари до неї. Також у неї є така сумочка і наклеїчки. В наклеїчках у нас тут сердечко, поні, зірочки з веселкою і знову поні. І ось така картонна в неї сумочка на руку одягається. Дуже довга у неї спідничка, дуже класна, об'ємна. І у них, у всіх дівчат, особливість це яскраве напівпрозоре волосся. Як у єдинорогів грива, а у дівчат волосся. Фігурки достатньо великі, дуже акуратно і гарно промальоване обличчя, дуже акуратно зроблені очі, брови, губи на місці. Загалом дуже класна серія. Якісно виконано, номерок є. Якісно виконана. Ну, додатки, звісно, ми б хотіли більше основних іграшок, аніж додатків. Але серія дуже гарна. Переглянемо вкладиш швиденько. І ку ар-кодик можна дати, додати собі в гру і якось взаємодіяти з цими фігурками у грі. І ще у нас чотири шанси піймати якихось єдинорогів, але щось вага мені підказує, що ні.
Це у нас друга пара до сережок. Були у нас блакитні єдинорожки сережки, а тепер у нас рожевенькі. Такі самі картонні у нас хвостики до цих сережок. Ось так. І ось такі рожевенькі напівпрозорі єдиноріжки сережки. Ну, в принципі, непогано, але знову ж таки картонки. Якби не картонки, от було б взагалі чудово. Але ми знайшли пару до сережок. Уже багато пар, е- збірочки ми вже знайшли. Останні три шанси. Нехай це буде єдиноріг. тридцять чотири дев'ятнадцять. Ну, в принципі, можливо. Нехай це буде єдиноріг. Тримаємо кулачки. І ні, це дівчинка. Але такої у нас ще немає, тому результат непоганий. У нас була до неї пара, це у нас дівчинка з невеличкою каблучкою і єдинорогом. Ось невеличка у нас каблучка рожева, сюди клеїться наклеїчка. Швиденько вкладиш ку ар-кодик. Окрема дівчинка, окрема каблучка. І дівчинка. Дівчинка у нас була іншого кольору було волосся, і одяг був іншого кольору, а так, в принципі, був той самий. Не можу вдягти. Ага, ось так. Ось така чудова дівчинка, блакитні очі, блакитна зачіска, дуже класна. Класна, об'ємна. Дуже велика фігурка, ну, у порівнянні з минулими. Дуже велика, класна, акуратно. Тут також напринтовано, очі акуратно зроблені. Взагалі, в мене немає ніяких претензій до якості цих іграшок. Вони просто чудові. Так, друга дівчинка. Побачила, скільки у нас єдинорогів, аж втратила свідомість. А ми продовжуємо ще два шанси знайти нового єдинорога. Або не нового, просто ще одного. тридцять шість сімдесят два. Але щось мені підказує, що це знову дівчинка. Так, це знову дівчинка, і має вона таке аж фіолетове напівпрозоре волосся. І тут у нас також сумочка, але вона пластикова. І на цій пластиковій сумочці ми маємо знову ж таки єдинорога. Така у нас також уже була, але іншого кольору. Сумочка в неї також була, а, ні, не також, а вона була фіолетова сумочка, а тут у нас жовтенька. Ось така чудова дівчинка. В принципі, і без пластикової сумки вони дуже класні, ці іграшки. Тому ні, це гарно, що є додатковий ще якийсь аксесуарчик, але і без нього вони доволі милі і гарні.
Ось так. Ой. І завалила нам всі іграшки наша дівчинка. Сердечка дуже класні. Напівпрозора бускового кольору зачіска. Дуже личить, дуже класно. Знову ж таки, очі дуже акуратно, дуже гарно напринтовані. Питань не викликає. Дуже класні великі іграшки. От би всі такі були. Всі були великі, класні, гарно продруковані. І останній шанс на сьогодні піймати єдинорога. І, на жаль, ні, це не буде єдиноріг. тридцять цілих сімдесят чотири соті. Це буде у нас якийсь додаток. І це у нас щось нове, такого ще не було. Звісно, єдиноріг. Наклеєчка, невеличка наклеєчка, зірочка, єдиноріг. Це нам не потрібно. І це у нас така розчісочка невеличка, і вона же заколочка. Несподівано. Ось так розклали, трошки, може, розчесали, може, якусь ляльку розчесали. І можна надягти собі ось так заколочку невеличку. Нагадаю, що сюди ми наклеїмо єдинорога. Ось такий у нас додаток. На жаль, коней тільки троє. Ось такі чудові іграшки нам попалися сьогодні. Три дівчинки, три єдинорога і додатки. Багато пар додатків ми знайшли, багато пар дівчат ми знайшли і, на жаль, лише три єдинорога. Один з них у нас, на жаль, був повторний. Але золотий з білої гриви просто перевершує всі наші очікування від цієї колекції. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями від колекції у коментарях. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.